Така колійка машин, десь машин п'ятдесят. Таке враження, що це було взяття Трускавця. Я думаю, все життя налагоджується, якщо ми машинами їдемо для того, щоб приїхати в цей такий маленький райський куточок. Бо хочеться, хочеться гарних позитивних емоцій, хочеться оздоровитися, хочеться просто поміняти обстановку. І от Трускавець – це саме це велике місце. Я хочу вам усім перш за все подякувати. Подякувати за те, що кожен із вас, який є тут, це ми ті з вами, українці, які залишилися на своїй землі. Незважаючи ні на всякі випробування і проблеми, і біду, яка чекає нас кожної години, і невідомо в якому місці може нас зустріти. Тим не менше ми тут. І це дуже важливо, тому що одним із елементів ворога було нас налякати, щоб ми покинули свою землю, щоб ми відреклися від своєї землі, щоб страх паралізував нашу волю, і ми не боролися за своє право жити, як живуть інші люди. Бо ми ж нічого не хочемо такого, чого не мають інші країни. Ми ж хочемо просто мати свою землю, на своїй землі самим панувати, споживати плоди нашої праці на своїй землі, а не по чужих світах. Ми хочемо мати свою культуру, ми хочемо володіти своєю мовою. Чому це важливо? Тому що це зв'язок з нашими предками, це зв'язок з нашим родом. І коли, знаєте, я так, в принципі, ніколи, ніколи не нарікаю і не маю такої практики казати, що ой, чого, чому, Господи, мені оце, або чому мені це випробування. Я завжди все намагалася сприймати з точки зору, для чого це мені, для чого це моїй країні, для чого це українцям. І я боялася задавати таке запитання, бо воно висить на устах кожного із нас. І мені приснився сон. Мені приснився сон, ніби мені Господь відповідає, чому, я ніби його питаю, чому таке з нами трапилося сьогодні? А він каже, тому що ви не вміли цінувати своєї землі. Ви не знали, як це важливо. Бо коли ти маєш свою землю, ти є хтось. Коли ти не маєш своєї землі, ти перекотиполе. Тільки на своїй землі ти є свій, рідний. І друге, це те, що ви ніколи не дякували. Ви не дякували одне одному. Ви не дякували Богу. Ви не дякували просто навіть у цьому сонячному дні. Ви вставали бездумно і жили своїми емоціями, своїми інстинктами, але ви не прагнули до духовного осягнення ціни вашого людського життя на своїй власній землі.
Ви знаєте, я тоді думала дуже довго над цим. Чому насправді воно дійсно було так? От нас не було практики подякувати. Навіть я говорю по, по своїй власній життєвій дорозі, творчій дорозі. Скільки було таких людей, до яких я була причетна, до їхнього життя, до їхнього добробуту, до їхнього зростання, до їхнього комфорту. Звичайно, мені не потрібно було від них подяки, абсолютно. Бо я робила це, як і ви робите всі, бо нам приємно. Бо Бог нас створив для того, щоб ми були щасливі, з одне одним поділитися і принести радість. Бо насправді людина щаслива тільки тоді, коли вона має можливості обдарувати якимись дарами, чи серця, чи любові, чи підтримки ближнього. От задумайтеся над цим і згадайте свої добрі вчинки. Ви навіть комусь когось похвалили просто. Повернулися і прийшли, сказали, Боже, як, як добре, що я похвалила чи підтримала цю людину. Ми не вміємо вловити оці моменти щастя, коли ми поруч, коли ми потрібні одне одному, коли ми разом відчуваємо рідність. І що зробила ця війна? Ця війна кинула нас з вами в обійми одне одного. І ми з вами зрозуміли, що ми без одне одного не можемо в цьому житті, що ми повинні бути разом. Є наше Зе Се У, Господи, слава нашому Зе Се У, яке охороняє нас, і це дивовижні, дивовижні чоловіки, дивовижні хлопці. Я повернулася недавно з Сполучених Штатів Америки, і мене питали, слухайте, ну ми просто вражені мужністю ваших чоловіків. Слухайте, хто ці жінки, що народили і виростили героїв? Я кажу, слухайте, ми народжували наших дітей для щастя, і для радості і для любові. Тільки для цього. І в нашій традиції українській є виховати, виховати те дитя, пригріти, поділитися з ним найкращим, від себе віддати, а цій дитині дати, щоб ці діти мали опору в житті. Бо що родина і батьки мають дати дітям? Фундамент і крила. Це святі істини. Ми про це ніколи не думали, але ми так з вами жили. Ми дітям нашим хочемо створити фундамент і дати їм крила. Що таке крила? Це прагнення волі, прагнення свободи. Бо тільки тоді людина є щаслива і успішна.
Тому я сказала їм, що ми народжували для щастя, для любові, а вони повиростали справжніми героями. І сьогодні для них важлива наша з вами єдність. Дуже важливо. Коли вони відчувають, що ми з вами допомагаємо їм, молимося за них, цілий час переживаємо, волонтеримо, кожен на своєму місці, ми кожен на своєму робочому місці воїни. Тому що працювати сьогодні і платити податки – це є неймовірна допомога нашій державі загалом. І взагалі ми з вами відчули, що таке народ. Якщо вдуматися і поглянути нашу історичну ретроспективу, то ми можемо бачити, що всі наші революції, ми по-різному можемо до них відноситися. Але саме нашими революціями ми змінювали народними революціями, ми змінювали хід історії нашої країни. І сьогодні народ воює. І сьогодні народ, наші з вами сини, воїни наші, ми так само змінюємо історію. І ми змінюємо історію не тільки свою, бо ми не тільки за свою землю боремося, і ми вже це всі з вами розуміємо. А ми боремося з вами за весь цивілізований світ. Тому що в такій брехні, цинізмі, війнах, міграційних потоках, людей бездомних з Африки, з Азії, де ті всі війни відбувалися, чому воювали там серед тих людей, не давали їм жити своїм способом життя, і вони мільйонами по Європі, по всіх світах розкидалися. Сьогодні це відбувається з нами. Хтось повинен поставити цьому крапку. Так вибрав нас Господь, що цю крапку ставимо з вами ми. Бо буквально кілька днів тому майже всі міжнародні організації нарешті визнали, нарешті визнали, що Україна має виграти. Вони спостерігали, хто два тижні, хто місяці, хто півроку, виживемо ми чи ні. І ми доказали цілому світу, що ми не хочемо бути рабами. Ми побачили з вами жахіття руського міра. Ми його побачили, ми до сих пір в деокупованих територіях, у всіх куточках нашої країни викопуємо братські могили цивільних людей, сім'ї, діти, дорослі, цивільні люди.
Оце це жахіття, яке мотивує нас бути сильними і боротися за свою перемогу. Бо по-іншому Господь цього не допускає. Тому я ще раз повертаюся до того, що я дякую кожному з вас. Ми не поїхали шукати легкої долі, там теж важко. Можливо, багато хто з вас вже там був і повернувся назад, бо як повертаються, то землю цілують. Мої внучки так само були виїхали. Ну вони приїхали і сказали, ми будемо сидіти в бомбосховищі, бо вони страшно боялися, в них були панічні атаки. Все, вони приїхали і сказали, ми маємо чемоданчик, у нас є куди сховатися, ми знаємо, де ми будемо перебувати, ми хочемо бути вдома. Тому кожному із вас я дуже дякую, тому що саме ми захищаємо, це ми є той тил, і ми захищаємо наших воїнів, і ми захищаємо свою землю. Ми не піддаємося страху і репресіям. Ми стоїмо двома ногами на своїй рідній батьківській землі. Нам потрібно підсилювати волю нашу. Як? Силою слова, силою музики, силою пісні. Знаєте, той народ, це в, в Святому Письмі написано, той народ, який в біді, в горі, в нещасті, має силу знайти в собі радість для щастя або щастя для радості, той народ є нездоланний. Тому ми тут сьогодні на цій площі. Ми обмін... Я обнімаю вас усіх. Я обнімаю своїм словом. Я обнімаю вас своєю енергетикою, вірою в нашу перемогу. Я запрошую вас завтра прийти на мій концерт, тому що там буде пісня, яка сильно мотивує. Там буде атмосфера нашої радості, там буде атмосфера купання в енергетиці нашого українського роду. Бо сорок три роки, які я працюю на сцені, навіть тоді, коли це було дуже немодно, тоді, коли це було непопулярно, тоді, коли це було дуже, знаєте, ну, якби я не заробляла грошей, тільки тому, що я співала українською мовою. І це дуже недавно було. Це дуже недавно було. Це дуже недавно на Кіркорова ходили по двісті, по триста, по п'ятсот доларів, купляли квитки, розкуповували всі. А на мій концерт і концерт моїх колег, українських артистів, в п'ять разів, в десять разів були дешевші квитки. Це було дуже недавно. Зараз все навпаки. Зараз я дивлюся в свій YouTube канал і взагалі в YouTube, коли я дивлюся, скільки моїх пісень співають різні люди, різного віку, з різних країн. Бо ці пісні, в них є суть наша закладена. Ці пісні мотивують нас бути щасливими у цій біді, бути сильними заради перемоги.
Чому нам потрібен Трускавець? Бо війна пройде, всяка війна закінчується. І згадайте мої слова, наша війна теж скоро закінчиться. Але нам потрібно для перемоги здорових людей. Не психічно хворих, нервових, а здорових, сильних, мотивованих українців. От для цього ви тут, і для цього я так само тут. Хай нам Бог допомагає, єднаймося, любимо одне одного, не слухаємо нічиїх, там, знаєте, прогнозів, балаканин, які зараз повно є в ефірі. Дивіться одне на одного, слухайте всередині себе, любіть, шануйте один одного, бо в цій єдності наша з вами непереможна сила. Дякую.